Фоаміраном можна робити дуже багато цікавих і корисних речей, яких ми використовуємо на заняттях. Наприклад, ось така символіка нашої групи соняшник, він теж виготовлений із фоамірану.
Ось таким матеріалом, який називається фоаміран, ми працюємо і виготовляємо різні поробки. Це дуже приємний матеріал, з ним дуже приємно працювати. Він має різні кольори і можна з ним виготовляти ось такі поробки. Ідеї використання фоамірану ви бачите на екрані.
Велику увагу ми приділяємо оберегам національно-патріотичного спрямування. Ми їх розглядаємо з дітьми і даруємо їм на згадку.
Ми ознайомлюємося з тематикою заняття, потім ми вибираємо ідею, готуємо матеріали до заняття і починаємо працювати з цим матеріалом.
Не бери чужого, не бери до голови, не тримай зірку уяви, не кажи нікому, як вона тобі горить. Мрія най в небо полетить, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, буде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, але твоя сила жива, бо давно в Є, бо давно в тебе є оберіг, оберіг, оберіг.